Привіт! Нещодавно я записувала такий прямий ефір з дівчинкою і вирішила, що дуже класно записати такі невеличкі відео для того, щоб людина могла передивитися і взяти собі цінність. А саме, я хочу розповісти про ефір, називався «В когось є прес, а в тебе його чомусь немає». Ми відкрили підсвідомі блоки, установки, чого ти не ходиш в тренажерний зал, не можеш туди дійти, в тебе немає коштів на те, магічним образом починає захворювати, не знаю, дитина, на роботі щось трапляється, і ти не можеш ніяк туди піти. Справа в тому, що я вірю в те, що ми створюємо свою реальність і нашими думками, і вторинними такими вторинними вигодами створюємо те, щоб не дійти. Про них ти можеш не знати, і нестача фінансів або щось інше – це лише твій вибір через страх, чого ти туди не йдеш. То одна з причин також для того, щоб не піти в зал, це зберегти вагу або ж свою форму такою, як ти є, тому що тобі вигідно. Що може стояти за цією вигодою вторинною, да, яка тебе блокує і яку ти можеш не усвідомлювати. Так як ти її зараз усвідомиш, може побачиш в собі таке, ти зрозумієш, як з цим діяти. Тобто ти можеш це змінити і йти і міняти своє тіло, можна так сказати. Коли ти усвідомлюєш або розумієш, над тобою вже немає влади та вторинна вигода. Отож, вага використовується людина, яка не скидає вагу або її ж набирає, це для захисту. У мене був такий випадок на сесії з клієнткою, вона звернулася до мене з надмірною вагою, і перше, що я запитала її, підскажи, будь ласка, чи в тебе є людина, з якою ти постійно воюєш, з якою ти постійно, не знаю, відстоюєш свої кордони, границі. І вона задумалась і сказала: мама. Вона розповіла свою історію, розповіла, що вона вчить маму, доказує там, що їй треба робити, і тим самим вона постійно, їй треба сила, їй треба вистояти, доказати. І оця така, коли людина, яка біля тебе, вона сильніша, ти, даби щоби з нею в одну вагу стати, категорію сили, да? Енергетично ти не сильна, то тобі треба набрати ваги, щоб бути от сильнішою. Це називається ефект сумо. Тобто є такі от люди, які біжать один на одного, такі от повненькі, жирненькі, да? І вони оце б'ються між собою. І так само тут. Тут тільки відбувається на такому енергетичному рівні сильніша людина для того, щоб ти з нею відстаювала кордони, боролася, взаємодіяла, да? Тобі потрібно набирати вагу у тій мірі, в якій так ця вага вирівнюється. І от першою ключом для того, щоб для зміни, щоб ти вагу цю скинула, це Просто перестати з цією людиною боротися. <laughs> Такий малесенький тобі, як то кажуть, лайфхак. І поспостерігати, що буде з твоєю вагою відбуватися. В цієї дівчинки вага зупинилась, і вона почала її зменшувати. Вона перестала з мамою конкурувати, розказувати, що їй потрібно, і отаким чином в неї зменшувалась вага. Тому в її варіанті, оця, що вага тримається, це через те, що вона мусила захищатися і бути спроможною захистити себе. Далі, страх близькості. Дуже багато в жінок страх близькості. Це мається на увазі чоловіча, якби, аудиторія. Коли жінка не хоче, щоб на неї дивилися, вона закривається, набирає вагу, бо мозок думає, що вона, маючи вагу, буде некрасива, і тоді на неї не будуть звертати увагу. До прикладу, якщо були стосунки, чоловік, жінка, або ж ти живеш в стосунках чоловіка, тобі чоловік не подобається, ти не хочеш з ним спати, йому ні сказати не можеш, і є оце вторинна вигода, або ж установка, що якщо ти не будеш спати, він від тебе піде, а якщо він піде і ти залежиш від нього, гроші забере, ти будеш без нічого, тобто це небезпека, я залишусь сама, тому я краще наберу вагу, буду некрасива, не сексуальна, і він мене не захоче. Представляєте, як мозок цікаво придумає сценарій розвитку подій. Хто побачив себе в цій ситуації, усвідомлюйте, так, що можливо, варто сказати ні. Так? Якщо ти хочеш тіло своє зменшити. А і ще таке, для тих, хто не одружений і думає, що набираючи вагу, на неї не будуть звертати увагу, знайте, що є такі люди, хлопчики, яким подобаються дівчатка в тілі, якщо що. Далі. Також я ще хочу додати про близькість чоловіків. Значить, тут таке я собі написала. Якщо я стану привабливою, доведеться пускати когось близько, а це небезпечно. Тому треба бути повною. Тому я можу бути бажаною, додай собі таку установку, що я можу бути бажаною і можу бути в безпеці. Це дуже часто буває в жінок, які зазнали якоїсь такої сексуального насильства, і психологічного, і фізичного, треба бути невидимою. Тому я в безпеці, коли я бажана. Треба, собі в подальшому, це, звісно, треба спрацювати на сесії, з цим говорити, давати мозку інше підтвердження, але для того, щоб ти усвідомила, це вже перший ключик.
Так, дуже багато кому хочеться бути значимою в житті, щоб її бачили, видимою такою. І для того, щоб коли в такій вазі, от, наприклад, тебе не бачать, не знають, да? Людина, тіло підсвідомо набирає вагу, щоб її, цю людину помітили і побачили. Тому відслідкуй від собою таке, чи в тебе таке є, щоб чи тебе чують, чи ти говориш, чи тебе бачать. Наприклад, ти щось до чоловіка, до хлопця, чи в компанії говориш, чи на тебе звертають увагу. Якщо ти таке помітила, то знаєш, що одною з причиною твоєї ваги це може бути те, що тебе не чують. Для того, щоб тебе чули, треба оце побачити. Ну, таким чином тебе побачити. І ще до цього додай жертву, коли важко, мене жаліють і приділяють мені увагу. Тобто тобі бракує турботи, уваги, підтримки, значимості. Що можна, з чим це пов'язано? Скоріше всього, що так ти бачила таку поведінку, може, десь в себе в роду, в сім'ї, і побачила, що коли ти ниєш, наприклад, то на тебе звертають увагу. І дитина там і тоді, ти там точніше, і тоді придумала, що треба так себе вести, тоді мене побачать. Тому, що можеш собі сказати, що мене можна любити і бачити не через біль, а просто так. Тобто це може звучати дуже так легко, приємно, але це дуже класно прожити, і всі оці блоки, установки, які між собою поєднуються, я піднімаю на сесії. Приходь, будь ласка, якщо хочеш глибше пропрацювати, або ж іди до мене на розбір, задавай свої питання, і ми на тих питаннях побачимо не тільки ці установки, які я розповіла, а ще інші причини, які тобі заважають мати то, що ти бажаєш. Далі, страх ідентичності. Тобто оцей образ, який ти вже маєш, ти до нього звикла, і тут ти хочеш похудати, ну, мозок каже, тобто, як це ми зараз похудаємо, ну, нас не взнають. І оцей страх, що знайомий старий образ безпечний, це окей, а новий, я не знаю, як на мене будуть звертати увагу люди, як вони на мене будуть реагувати, ну, типу, як вони мене знайдуть. Ну, реагувати будуть на мене, точніше, да? І ти отаким чином даєш собі думку, що це не можна робити, того що я не знаю, як люди на мене будуть реагувати, і це дає тобі причину не худати. І ти не йдеш і не втрачаєш свою вагу. Далі, вага може бути як такий тормоз або гальма до дії. Ти, наприклад, нічого не хочеш робити, і в тебе є причина поважна. От я важка, от я лучше нічого тоді не буду робити. І оця вага – це такий, як ніби стоп, не розвиватись, не йти в нове, бо нове страшно, то я краще поправлюсь і тихенько буду собі сидіти в стороні. І це може бути причиною того, що хай буде вага. Підсвідома, яку ти можеш навіть не помічати. Ти просто нічого не хочеш, і от це ти можеш в собі відчути. Далі, Який ключ, що тобі допоможе це розібратись, це ключ «я можу рухатися маленькими кроками по чуть-чуть, ну і при цьому залишатися в спокої». Тобто, набираючи вагу в тому варіанті, ти не хочеш чого діяти, того, що ти втомилась. А до таких от кроків, да, нічого не хочеш робити, то от починається вага. А тут ти кажеш, я малесенькими кроками по чуть-чуть, і мені спокійно. Далі, ще вага може бути як енергією провини, тобто жінка карає себе і каже, і своє тіло, що я не маю права бути легкою, красивою, бо я в чомусь винна. Типу, саме таке самопокарання. Це дуже часто буває в жінок, які абортували дитину, або які щось таке зробили нехороше, і вони самі себе наказують за це таким чином, набираючи вагу. Вина може бути різна, щось мені абортування відразу згадалося, бо в мене якби є такий якби випадок ось в такому варіанті. Тому що потрібно робити? Визнати, що я себе за щось наказую таким чином, і дати собі дозвіл бути легким і сказати, що я себе пробачаю за те, за що я себе рахую винним. Ось такі от вторинні вигоди, чому тобі хочеться тримати вагу і не худати, і тим самим не йти і не змінювати, не йти в тренажерний зал. Ось такі вторинні вигоди. Якщо є бажання розібрати свій кейс, свої якийсь запит по своєму, не обов'язково це вага, це різне, приходь на розбір, в мене така безкоштовна послуга, це 20-30 хвилин твого часу, на якому ти приходиш, кажеш, в мене є така ситуація, я не знаю, як звідси вийти, підкажи мені, будь ласка, що і як мені робити. Я буду з радістю послухаю тебе, вислухаю, дам тобі рекомендації, побачимо план дій, як тобі з цим бути, і таким чином, як то кажуть, знаючи знання, будеш рішати свої питання вже в житті. Я дуже дякую за увагу. Давай свої коментарі, кому було цінно, пишіть, що розбирати, я буду дуже рада вам допомогти. Гарного дня!